Чи знали ви, що режисер Джон Мактірнан, побоюючись підхопити якусь заразу, харчувався лише тими продуктами, які привіз із собою? Це навіть стосувалося води. Дотримуючись вимушеної дієти, режисер до кінця зйомок схуд аж на одинадцять кілограмів. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зйомки фільму було тимчасово припинено. У Арнольда Шварценеггера та Марії Шрайвер планувалось весілля. Джоел Сільвер орендував для Арні приватний літак, щоб той із максимальним комфортом дістався до місця проведення власного весілля. Кліматичні умови також залишали бажати кращого. Спека з настанням ночі змінювалась заморозками. Щоб хоч трошки зігрітися, кінематографісти використали спеціальні лампи. Арнольд, у свою чергу, пив мисливський глінтвейн, мікс із чаю, меду, шнапсу та червоного вина. Під час зйомок фінальної битви з хижаком, вимазаний брудом, а в реалії гончарною глиною Шварценеггер налягав на глінтвейн втричі частіше, ніж звичайно. Багатоствольний кулемет спочатку був відсутній у сценарії. Щоб його задіяти в хижаку, технікам довелось попрацювати на славу. Оскільки мініган працював від акумулятора, через штанину актора пропускали кабель живлення. Також під час зйомок використовували спеціальну підпору, щоб вентуру не перекинуло віддачею. Швидкострільність кулемета була значно знижена з шести тисяч до тисячі двохсот п'ятдесяти пострілів за хвилину, інакше на плівці не позначилось обертання стволів. Ранні чернетки сценарію передбачали створення потайливої, схожої на ніндзя істоти, яка могла переміщатись по деревах. Коли на знімальному майданчику з'явились перші костюми хижака, Арнольд Шварценеггер згадував про них. Тілом прибулець нагадував ящірку, а головою зубату качку.